Псалом 134. Пісня при наближенні до храму. Хваліть Господа, усі слуги Господні, що ночами звершуєте служіння в Господньому домі. Піднесіть ваші руки до святилища й благословіть Господа. Нехай поблагословить вас Господь із Сіону, який створив небо і землю. Псалом 135. Алілуя! Хваліте Господнє ім'я, хваліте Господні слуги, котрі звершують служіння в Господньому домі у дворах дому нашого Бога. Хваліте Господа, бо Господь добрий. Співайте Його імені, бо воно дивовижне. Адже Господь обрав собі Якова, Ізраїль, як свою власність. Я збагнув, який величний Господь, наш Господь над усіма богами. Усе, що Господь побажає, те Він чинить на небі й на землі, в морях та в усіх глибинах. Він підіймає від країв землі хмари, утворює блискавки під час дощу, випускає вітри зі своїх сховищ. Він знищив первістків Єгипту, як людей, так і худоби. Явив ознаки й чудеса серед тебе, Єгипте, на фараоні та на всіх його слугах. Він вигубив чимало народів і знищив потужних царів, Сіхона, царя аморейців, та Ога, царя Башанського, а також усіх ханаанських царів, віддавши їхню землю у спадщину, у спадщину своєму народові, Ізраїлеві. Господи, Твоє ім'я вічне, з покоління в покоління пам'ятатимуть про Тебе, Господи, адже Господь заступатиметься за свій народ, і над своїми слугами Він змилосердиться. Ідоли народів зі срібла та золота, витвори людських рук. Вони мають уста, але не розмовляють, мають очі та не бачать, є в них вуха, але вони не чують, і немає дихання в їхніх устах. Ті, хто їх виготовляє, стануть подібними до них, як і ті, котрі на них надіються. Роде Ізраїлів, благослови Господа, роде Аарона, благослови Господа, роде Левіє, благослови Господа. Кожен, хто вшановує Господа, нехай благословить Господа. Благословенний Господь із Сіону, котрий перебуває в Єрусалимі. Алілуя!